Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. У Кременчуці вже формується банк даних бажаючих на літні громадські роботи. Правоохоронці затримали реалізаторів наркозілля, а кременчуцькі бармени у своє професійне свято приготували Лтава лате. Про це та інше далі у випуску. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Робота без гарантії, майбутнє без пенсії. Чи навпаки, що сьогодні обирають кременчужани та чи впливають щотижневі рейди податківців на свідомість роботодавців, які платять своїм найманим працівникам зарплату в конвертах? Цю тему сьогодні досліджували наші кореспонденти.
За даними податкової, у Кременчуці на обліку перебуває більше 16 тисяч суб'єктів підприємницької діяльності. Більше 22 тисяч перебувають у статусі найманий працівник. Не секрет, а скоріше реальність сьогодення. Останні, хоча й не всі, але ж погоджуються утримувати зарплату в конвертах, тим самим позбавляючи себе трудового стажу та інших соціальних гарантій. Як ставляться містяни до такого тягару сучасності – за ухилення від сплати податків чи проти заручника в самому собі?
Получали зарплату в конвертах?
Нет.
А если бы была возможность, если бы предложили? Как отреагировали бы?
Не знаю.
Зарплата в конвертах. Черной зарплате.
Отрицательно.
А почему?
Ну, потому что черный нал проходит все мимо налоговой системы, соответственно, как бы денег в стране нет, и все очень печально и грустно.
Получали зарплату в конвертах?
Нет, потому что я частный предприниматель, сама на себя работаю.
А почему? Да вы когда-нибудь получали зарплату в конвертах?
Это коммерческая тайна, не подскажу вам.
Надаємо право сучасній молоді самостійно вирішувати, що для неї головніше – жити одним днем чи мати впевненість у дні завтрашньому. Тим часом робоча група у складі представників міських органів влади щотижнево здійснює рейди по місцях підприємницької діяльності. Сьогоднішній пункт призначення – торговельний центр «Мега». Податківці перевіряють у підприємців оформлення трудових угод з найманими працівниками.
Обійшли 6 торгових точок, то тільки порушення в одному, на першому поверсі. Що приємно, нас здивувало, тому що наймані працівники оформлені або працюють самостійно самі приватні підприємці.
У нас всегда в ажуре все.
Ну, для вас вот эта процедура, это неприятно или как бы это нормально?
Нет, это нормальная процедура, люди делают свою работу.
Адміністративна та кримінальна відповідальність чекає на тих, хто нехтує попередженнями та ухилюється від сплати податків і соціальних внесків.
Проводиться фактична перевірка і застосовуються штрафні санкції. А там в залежності від того, скільки пропрацював найманий працівник не оформлений. А потім до того недоплати тієї суми податку, тоді застосовується 25% штрафної санкції.
За словами Світлани Лимонченко, тенденція на такі порушення у сфері податкового законодавства зменшується. Принаймні, торгівельні заклади центральної частини міста в цьому зразкові. Довідково, у нашому місті торговельна мережа складається з 948 магазинів та 15 ринків, більше 300 одиниць закладів ресторанного бізнесу. Тож бути легальними чи багатими в тіні – вирішувати вам.
З початку цього тижня Кременчуцький центр для сім'ї, дітей та молоді розпочав формувати банк даних бажаючих попрацювати влітку у вільний від навчання час, взявши участь у громадських оплачуваних роботах. Як активно реєструються потенційні шукачі тимчасової роботи з числа учнівської і студентської молоді та де і скільки вони можуть підзаробити, з'ясовувала Ніна Карпенко.
Близько 10 ранку прямуємо до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Вже майже на сходах зустрічаємо потенційних клієнтів центру. Інтуїція стосовно того, задля чого прийшли мати з донькою, нас не підводить.
Панченко Елена Івановна.
Панченко Анна Викторовна.
Прийшли дитину оформляти на роботу. Я дізналася від дочкиної подружки, від її мами, що здесь есть ну, можно ребенка оформить на работу.
Я решила пойти на работу из-за того, что у меня в том году работала подруга, и, ну, я ходила с ней вместе. Я хочу поработать для того, чтобы купить себе новый телефон, а не брать у мамы деньги.
З понеділка станом на сьогоднішній день зареєстровано вже 21 заяву на участь в громадських оплачуваних роботах.
Батьки починають більш активніше приходити писати заяви вже в травні місяці, тому що вони якось так думають, а потім вже, коли приходить час працювати дитині, вже підписують договори, вони починають дуже активно приносити заяви. Ті діти, які не попали, наприклад, в прошлому році або в позапрошлому на роботу, і в зв'язку з тим, що дуже пізно батьки написали заяву, вони вже починають нас турбувати ще з осені.
Громадське оплачування роботи як соціальний проєкт міської влади – це можливість фінансової підтримки дітей шкільного віку від 14 років, студентів до 23 років та в першу чергу дітей пільгових категорій.
Звісно, це ж діти, які мають певний статус, або це чорнобильці, або це діти-інваліди, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Ну, звісно, з таких сімей, як малозабезпечені діти можуть, з багатодітних, ну і з тих сімей, де мати одиначка, теж можуть приймати участь в цих громадських роботах.
Літня зайнятість молоді не є надскладною, до того ж, незалежно від вікових меж робочого часу, належно поцінована і в грошовому еквіваленті дорівнює розміру мінімальної заробітної плати.
Червень місяць вона буде становити 1218 гривень, ну а тим, хто буде працювати у нас в липні та серпні, те вже їм пощастить більше, тому що 1250 гривень – це мінімальна заробітна плата, яка виплачуватися буде Учасникам громадських робіт. Ну, звісно, нагадаю, у нас є соціальна пільга, якщо дитина скористається нею, менше на 100-200 гривень заплати налогу, більше отримує заробітну плату. Тому цією соціальною пільгою у нас активно користуються діти.
Минулого року можливістю тимчасового працевлаштування скористалося 230 осіб. Цьогорічня перспектива дещо нижча. З усього почутого і побаченого підсумовую. Окрім бажання попрацювати, щоб підзаробити на власні потреби, потрібно якомога швидше потрапити до банку даних потенційних учасників громадських оплачуваних робіт.
Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 8 до 5:15, перерва з 12 до часу, в п'ятницю до 4 годин. Звертайтеся в 7-й кабінет міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, який знаходиться на Радянській 15/4.
Кременчуцькі правоохоронці затримали злочинну групу, яка займалася реалізацією наркозілля у нагірній частині міста. Безробітні молодики таким чином заробляли собі на життя кілька місяців. Подробиці справи далі від Тетяни Андрієвої.
Днями працівники відділу боротьби з незаконним обігом наркотичних речовин Кременчуцького міського відділу затримали злочинну групу, яка займалась збутом наркотичної речовини канабісу. Четверо кременчужан 48, 39, 35 та 22 років ніде не працювали, але мали палке бажання отримати великі і легкі гроші. Тож чоловіки займалися продажем наркозілля. В основному збували товар в нагірній частині міста. Постачальником наркозілля в злочинній групі був найстарший 48-річний чоловік. Під час обшуку в його квартирі та гаражі було вилучено більше кілограму речовини рослинного походження в подрібненому стані. У інших молодиків під час затримання теж виявили наркозілля. Це і пакунки вагою від 2 до 7 грамів і нерозфасований товар вагою 320 грамів. Вилучену речовину направлено до лабораторії для проведення науково-дослідної експертизи.
Наразі відкрите кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Це збут та зберігання наркотичної речовини за попередньою змовою групи осіб. Ступінь провини кожного має наразі встановити слідство. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна.
Як повідомили в прес-центрі Кременчуцького міського відділення міліції, для всіх затриманих обрано запобіжний захід – домашній арешт. Крапку в цій кримінальній історії поставить суд, визначивши кожному із фігурантів справи конкретний термін позбавлення волі з конфіскацією майна.
Сьогодні серед топових тем обговорення громадськості, звісно, окрім Майдану, трагедія, що сталася днями в одній з московських шкіл. Наша знімальна група побувала сьогодні в одному із місцевих загальноосвітніх навчальних закладів. Чи безпечно почувають себе його мешканці та що відчувають ті, хто довіряє школі життя і здоров'я власних дітей? Ірина Скрипачова спробувала розібратися.
Трагедія сталася під час уроку, коли десятикласник, озброївшись двома рушницями, влаштував справжню бійню у школі. Його жертвами стали поліцейський та вчитель географії.
Стан безпеки у кременчуцьких школах. Чи в змозі попередити подібні трагедії? Сьогодні спробуємо з'ясувати це, завітавши у четвертий ліцей. Зустрічаємо на порозі. Доброго дня.
Хто ви, до кого, по якому вопросу?
Ми телекомпанія «Лтава», до директора школи.
Ну, пробачте, мені треба спочатку сообщити директору, сказати, хто до неї йде, по якому вопросу.
А давайте познайомимося, хто ви, як вас звати.
Я Іванова Тетяна Вікторовна, дежурна тут.
Ви завжди зустрічаєте всіх, хто заходить в школу.
Завжди, завжди так, також випускаю дітей тільки по розпорядженню директора або дежурного завуча. Так діти у нас ніхто не проходить.
Дякую. Про цю жінку нам сьогодні не говорив лише той, кого ми не запитували. І учні, і батьки, і директор переконані, кращого на сторожі безпеки дітей не знайти. Людину, яка працює тут за покликом душі, на мізерну заробітну плату, міняти на озброєну міліцейську охорону чи турнікет директорка ліцею не збирається. Я на неї готова молитися, говорить нам Любов Михайлик.
Вона знає практично всіх батьків і, звичайно, всіх дітей. І причому знає, на кого треба полаятися, кому за що зробити зауваження, і не посоромиться запитати, що там у тебе в портфелі чи що в тебе там в пакеті. Ми домовлялися з охороною, але є певні проблеми. По-перше, це набагато дорожче, а по-друге, це не виправдовує тих затрат, які є.
Здесь отдать должное, тут просто даже визуально знают, где какие родители, кто и по именам знают детей.
И будем надеяться все-таки на специфику нашего города, что у нас город сравнительно небольшой, и я думаю, что если администрация школы, не дай бог, оповестит милицию, я думаю, что наши службы города быстро среагируют.
Сподіватись можна і потрібно, проте усунути наслідки ще не означає усунути причину. На мою власну думку, остання криється у хворому суспільстві. Це дійсно трагедія, погоджується зі мною практичний психолог Любов Кухаренко.
В суспільстві багато насильства, це ми добре знаємо. Особливо останні роки жорстокість, яка передує і в школах. Наприклад, в нашій школі я спостерігаю, що діти більш агресивні стали. Попередити можна, коли працювати дуже з батьками. Я вважаю, найбільше от наш педагогічний колектив, не тільки наш, взагалі педагоги шкіл, психологи повинні більше працювати з батьками. Чому? Тому що на собі батьки несуть всю відповідальність за виховання дітей.
Як не дивно було мені сьогодні почути, але ж такої думки і учні старшої школи.
Вважаю, що батьки не навчають нас найголовнішого – це жити в нашому суспільстві і вирішувати якісь свої проблеми та свої конфлікти. Звичайно, конфлікти мають бути, всі ми люди різні, що вчителя, що учні. Але найголовніше пам'ятати, що все одно всі ми люди, і намагатися зрозуміти один одного, чого не було зроблено.
Катерина Ситюк, мати двох синів, при надії третім. Вона вчитель англійської, їй 29 років, стільки ж було і вчителю географії, якого застрілив учень 10 класу. Насправді це дуже страшно, говорить вона.
Безумовно, замислюєшся над вихованням дітей, над тим, що треба більше з ними спілкуватися. Можливо, не завжди ми приділяємо їм той час, який потрібно приділяти. Дуже принципова позиція. Ніколи в нашому домі немає ніяких іграшок, Пов'язаних взагалі з війною, тобто не танків, не рушниць, нічого такого.
Катерина переконана, слід заборонити комп'ютерні ігри. Багатьом батькам важко це пояснити, але ж це має бути табу. Якщо ігри тільки позитивні. Я пригадую фільми радянського часу «Доживем до понедельника», «Розыгрыш», «Ключ без права передачи». Скільки благородства в особах учителів та й учнів. Сьогоднішні ідеали для молоді у соціальних мережах.
Батьки спілкуються з тими, хто далеко. Ті, хто далеко, вони виявляються їм близько за інтернетом, а ті, хто поруч, тобто діти, вони виявляються досить таки далеко і зовсім невідомі. Батькам я б дуже-дуже радила відірватися від комп'ютера, відірватися від інтернету і подивитися, яка в них дитина і чим вона дихає.
Не знаю, чи погодяться з цим самі батьки. Трагічний випадок вважають не за правило. За свою дитину не хвилюються.
Объясняю почему. Потому что, ну, как бы, зная окружение его, вот тех родителей, которые водят в школу детей, зная учителя, зная школу, я думаю, что тут такого не может быть.
А я хвилююсь, щоб у московського стрілка не було наступників.
Сьогодні відзначається Міжнародний день бармена. Професія на пострадянському просторі відносно нова. Втім, перші бармени з'явилися ще у 19 сторіччі в Америці за часів золотої лихоманки. Сучасні бармени досягли такої майстерності, що можуть жонглювати бокалами та влаштовувати справжні шоу на робочому місці. Але, як стверджують кременчуцькі ресторатори, знайти професійного бармена досить важко. Наша знімальна група відшукала таких в одному із закладів міста. У тонкощах професії розбиралась Олександра Демиденко.
Ресторатори зазначають, з кожним роком смаки відвідувачів змінюються, стають більш вибагливими. Тож і від барменів вимагають вміння здивувати. Коктейль-шоу, жонглювання шейкером, пошук нових смаків і способів презентувати напої. Втім, головне – це людські якості, вміння порозумітися з клієнтом, зробити так, щоб відвідувач прийшов вдруге, пояснила нам бармен Ірина.
Мне всегда нравилось работать и все, что связано с рестораном. Нравится, когда приходят клиенты, и им понравилось то, что я сделала, уходят довольными, заново приходят, становятся постоянными клиентами и также друзьями.
Щоб клієнт залишився задоволеним і став постійним, доводиться і психологом побути.
Приходили клиенты, которые рассказывают свои проблемы, свои истории. Я их выслушаю, и им становится легче, говорят, что еще придут.
І творчу складову застосувати, і забаганку клієнта виконати. Ми, наприклад, замовили таке собі Лтава лате.
Ось таке чарівне телевізійне лате приготувала для нас чарівний бармен Ірина. Зараз спробуємо. Дуже смачно, всім раджу. Подібних філіжанок кави бармен готує до 30 за зміну, а ще чаї, коктейлі, обслуговування клієнтів у залі. Професіонал забаганки відвідувачів наперед знає, навіть по сезонах.
Мохито, особенно в летнее время, самое чаще.
Ты готовишь по оригинальному рецепту или, может, свои какие-то там добавляешь?
Ну, естественно, у каждого бармена есть своя изюминка.
Бармен – це початкова сходинка у ресторанній справі. У Кременчуці таких фахівців готують три навчальні заклади – 19, 26 і 29 училища. Підвищити професійний рівень найближче можна у Полтаві.
Учусь сейчас в кооперативном техникуме, который находится в Полтаве. Когда я закончу техникум, я буду менеджером ресторанного дела.
Тож кар'єрного зростання вам і вдячних клієнтів.
Вже завтра, 7 лютого, у російському Сочі відбудеться урочиста церемонія відкриття 22-х зимових Олімпійських ігор. Організатори обіцяють просто грандіозне дійство, але мало кому відомо, що в офіційній церемонії відкриття братиме участь і кременчужанка Вікторія Сидельнікова.
Кременчужанка Вікторія Сидельникова, танцівниця і хореограф, доволі відома людина, переможниця різноманітних всеукраїнських та міжнародних конкурсів та фестивалів, учасниця телевізійних проєктів «Україна має талант», «Танцюють всі», «Крок до зірок». Зараз Вікторія навчається у Національному педагогічному університеті імені Драгоманова. У телефонній розмові танцівниця зізналася, що танці для неї – сенс всього життя. Це дуже гарний спосіб самовираження, говорить Вікторія. Під час танцю ми виплескуємо масу негативних та позитивних емоцій, а це корисно для душевного здоров'я. Секрет успіху кременчужанки і простий, і не зовсім водночас – працелюбність, цілеспрямованість та завзятість. Так можна досягти поставленої мети. Вікторію Сидельникову за рекомендацією продюсерів телеканалу СТБ запросили на кастинг, який танцівниця успішно пройшла. Їй запропонували взяти участь в офіційній церемонії відкриття 22-х зимових Олімпійських ігор. До виступу учасники почали готуватися ще у листопаді минулого року. Місяць тренувалися у Москві, потім у Краснодарі. Зараз перебувають в Сочі. Детально розповідати про програму відкриття учасникам забороняється, тому саме дійство і нашу землячку ми побачимо вже завтра, 7 лютого, у прямому ефірі. І саме таким чином ми відчуємо приналежність всього Кременчука до події, безумовно, світового масштабу.
І далі прогноз погоди від Полтавського гідрометеоцентру. Завтра мінливо хмарно, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями можливий туман з видимістю від 200 до 500 метрів. Вночі до 10 градусів морозу, вдень до 4 тепла. Такою погода буде завтра, 7 лютого. А якими будуть новини, дізнавайтеся з нашого випуску о 9:30. Побачимося в ефірі. Щасти!